Наступне. Скільки потрібно медитувати по часу? Ви можете починати з 5 хвилин, якщо вам емоційно зовсім складно, або з 10 хвилин. Це той час, який вам дозволить вчитися перебувати в цьому новому стані, вчитися усвідомлювати, що так теж може бути. І найосновніше, те, що ми розмовляли в попередніх уроках, так, у вас буде емоційний супротив, скоріш за все. Можливо, ви туди підете легко, і я буду за вас дуже рада. Але насправді, на моєму досвіді, це буває вкрай рідко, і медитація викликає зачасту супротив, тому що ми ведемо свою свідомість у щось нове, а нове – це частіше за все страшно. Тому, якщо вам зовсім складно, дайте рамки для себе. Тобто поясніть собі і вашій свідомості, вашому мозку, що це скоро закінчиться, що цьому є завершення, що ми йдемо в медитацію не на 100 років, а всього на 5 хвилин. І ви побачите, з якою легкістю ви вже туди підете. Типу 5 хвилин, ну це небагато. 10 хвилин – це теж небагато. З досвідом, коли вам вже це буде в задоволення, ви будете, по-перше, нарощувати цей час, а по-друге, вам буде хотітися збільшувати цей час. Ви вже будете відчувати і цей час збільшувати.